Частину дороги по проспекту Перемоги тимчасово перекрито через те, що тут працівники підприємства КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» проводять заміну ділянки магістрального трубопроводу теплопостачання від котельні номер один. Яку відстань труби ви міняєте?
Ну, невеличку, поки що міняємо невеличку відстань, десь метрів десять.
Скільки для цього потрібно часу?
М, Загадувати трудно, але я думаю, за днів три. До кінця тижня повинні впоратися.
Яка техніка задіяна і скільки людей?
Екскаватор. Екскаватор, К- КАМАЗ землю вивозив, тракторний прицеп, сварщики, слюсарі.
В чому складність цієї роботи, як ви вважаєте?
Складність роботи в тому, що трошки рух заважає.
Причиною швидкого псування труб, як кажуть спеціалісти, є прибування каналізаційних стоків. І, звичайно, цю проблему вони намагаються вирішити разом з працівниками водоканалу. На перспективу планують замінити ще сто сорок метрів труби аж до перехрестя доріг. Потрібно зазначити, що всі необхідні матеріали для цього є. Тож працівники КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» працюють злагоджено, роботи виконують якісно і все роблять для того, аби в новому опалювальному сезоні даний відрізок теплотраси працював з повною віддачею. Тамара Шарапанівська, Ілля Баюль, телекомпанія КЕТ.